Життя студента в Словаччині, день вісім. Чистим зуби, миємо голову і йдемо на вокзал. Обов'язково треба поснідати. Ще в поїзді Льоші зустрілися тут з Максимчиком і їдемо.
Услышал. Не, в плане. <laughs> Услышал.
Приїхали в Кошице, от такий тут вокзал. Магазин Lidl, купили картоплю, зараз будемо стрімити і готувати. Йдемо на квартиру, зараз от картоплю жаримо, будемо їсти. Стрім іде. Разом от така картошка вийшла з м'ясом. Теску і далі є плани. Отакий тут вид. Досить гарно. Хотіли в K F C покушать. Зайшли в общагу до друзів, але в нас вже мало часу до потягу, тому ми спішимо на нього. На потяг зараз нас чекає довга дорога. Ми залишились абсолютно одні в цьому поїзді. Зараз йдемо додому. Приїхали замучені, тому лягаємо спати.